На небі сонце, серед нив я. Більше нікого. Йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Вітер набива мені вуха шматками згуків, покошланим шумом. Такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволоті вівса. Йду далі, киплять. Тихо пливе блакитними річками льон, так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти, а там ячмінь хилиться і че, че з тонких вусів зелений серпанок.
Дорогою ціною. Діялося в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Українське поспільство, поборене у класовій боротьбі, з ярмом панщизняної неволі на шиї, тягло свою долю з глухим ремством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша й спочинок могли зробити щасливим. Ярмо було накладене на шию дикому турові, загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром і з невтраченим іще смаком волі широких просторів. Він ішов у ярмі, скорившись силі, хоч часом від гніву очі йому наливались кров'ю, і тоді він хвицав ногами і наставляв роги. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Свіжі традиції волі, такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні від вчора, підтримували жевріючу під попелом іскру. Старше покоління, свідок іншого життя, показувало ще на долонях мозолі від шаблі, піднятої в оборону народних і людських прав. Пісня волі, споетизованої, може, в дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, поривала її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. На широкі бесарабські степи, вільні, без пана й панщини, рвалась гаряча уява і тягла за собою сотки й тисячі. От хоч би там, за Дунаєм, гей, там, за Дунаєм. Недобитки січової руїни, хоробріші, завзятіші, не скорились ворогові, звили собі гніздо в Туреччині і возили звідти на Україну, мов контрабанду, палкі заклики у кіш на волю до січового братерства. Ярами, коритами вислих річок, лісовими нетрями, прикриваючись нічною темрявою, ховаючись, мов од